Всім привіт! Радий всіх бачити себе на каналі. Трошки зробимо е, перерив між культиваторами, технікою, боронами і так далі. Покажу вам трохи поля. Виїхав із фунгіцидною обробкою. Не знаю, може хтось захейтить, не захейтить. Роблю тільки на даний час тільки перше внесення. Чому? Та тому що ну не бачив сенсу взагалі. Тобто, блін, ну не було, не було реально потреби. Зараз вам покажу. Тут у нас пшеничка Тонаж. Це бомбезна пшениця. Я думаю, що багато хто з вас за неї чув і хоче попробувати. Тому... А ми не можемо, я не можу вас не забезпечити цією можливістю не попробувати і побачити е, класний продукт. Реально бомбезна. У нас вже, я не знаю скільки років, з початку моменту реєстрації ми її вирощуємо, вже років чотири. Бомба. Просто пушка. На різних посівах. Та що казати, в мене там є відео на каналі, багато про нього, можете зайти подивитися. Зараз покажу вам. Трохи вітерець, але нічого. Так. Ось так вона виглядає. На нижньому листочку там є щось, є, ну але там більше є якісь прояви невеличкі септоріоза, манюсінічки. А так, ну це просівчик забивалося. Нічого страшного в цьому нема. А так, маса її бомбезна, непогана. Є такі світлі полоси, блін, це наслідки цих розкидачів. Користувався завжди касом, це трохи рішив розбавити цю систему і на тобі. Там не докинуло, блін, наче б і кидало. Але що ж, старенький розкидач та й. Холодіна була, було реально холодно. Е, то приморозки, температури. Е, не хотілося його взагалі йому чіпати. У нього є бомбезна стійкість до хвороб. І от уже скільки часу ми ним не користуємося, він дає нам можливість зробити фунгіцидне внесення пізніше. А це все гроші, які, все, які досить тяжко заробляються. Це зі сторони тільки видно. О, воно гор. Всі, всі фермера Лопатою гроші гребуть, ага. Давайте попробуйте, прийдіть до нас і погребіть. <laughs> Мої, хто з фермерів мене дивиться, а дивиться багато, то розуміє, розуміє, за що я. Як ми всі лопатою гроші гребемо. Щоб там хоч трошки гребнути, треба, треба ціле, цілий сезон вигрібати, круглий рік. Сієш, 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 а тоді ціни бац нема. Ну, але то таке. Коротше, їду вносити. Швиденько треба, поки немає тривог. Бо крім того, що завжди поправку брав, щоб не було великого вітру, не було опадів, не було роси, то до цього всього, блін, ще й додавалася тривога. Цих трьох пунктів немає, а четвертий додавився і все. І все твоє оприскування лишається ілюзією. Так, сідаю і погнав. Так, довніс я фунгіцид на пшеничці тут на цій стороні. Зараз поїду на інший кусочок. Ну, от така вона ось в масі виглядає. Чистенька. Десь є якийсь прояв манюсінечкий септоріоза може бути. Кінчики листків припалені, припалені цим морозом. Морози були, то і не, такі невеличкі опіки. Я в мене питали, покажеш потім кусок, де мив оприскувач. Ось він. Ну ось тут, мабуть, найбільше полилося, то рядочок згорів. Але де лив, де виливав, тут просто оця полоска, отак, воно роз, він розтікся, ну, факелом дулось, то ця полоска просто ось чорна. Вона не зелена, вона чорна. <laughs> Ось пшениця, яка густюща, просто дивіться, вона. Якщо там чуть-чуть нижні листки е- жовтіші скидає, ну не, не хватає, то тут просто ось із самої, із самого низу. <laughs> Ось гарний приклад. Ось лилось, а ось не лилось. Ось тут пшеничка така. Ну тут ще кусок такий попав, звісно, але тут слабша, тут сильніша, здоровіша. Де нормальне живлення, там і пшеничка бомбова.
Як то кажуть, це поки зелена маса. Ну, але з, із зеленою масою треба працювати. Все починається з насіння, потім зеленої маси і далі колосок, то починають, ой, та, то трава, то трава. Ця трава стає тоді офігенним урожаєм. Якщо не попрацюєте з травою, то не буде ніякого у вас колоска і урожаю. Писати, звісно, якісь такі дурниці в коментарях, то багато діла не треба. Але вони мотивують. <laughs> Оприскувач я вам показував. Бомбезна в нас є штука просто крутецька. Получається, він кріпиться через ось такий пристрій і е, рухоме дишло. Тобто не потрібно виключати е, вома, постійно е, крутиться, на розворотах включаєш, виключаєш тільки клапан. Е, будь-який, під будь-яким углом можна спокійно заходити, е, тому що воно в, в, повертається разом із насосом. То це просто штука бомбезна. Ну, плюси, плюси. Це величезний плюс до нього. Ну, мінус, звісно, що штанга така старого зразка, е- що високо особо не піднімається. Оце одне трошки, що піднімається десь, ну, ще метр, метр десять, мабуть, чи метр двадцять, тако вона піднімається, вище ні. Якщо пшеничка невисока, то ще по колосу нормально працювати. А якщо височезна, то буває не цей. Дивлячись яка. Треба ще ж тримати, тут ще ж враховувати коливання. Він же ж їде, то коливається. Відповідно, по тут висота ззаду вища, а по бокам, то він їде, скажімо, вправо-вліво, вправо-вліво йде шат, то висота невисока. Ну, де плюси, там є, є мінуси, але це мінус такий не, не столь важний. Майже дві тисячі сімсот сюди влазить, дві і сім тони. Повненький набираєш собі комп'ютерок і погнав. Так що я переїжджаю на іншу площу. Там зараз буде в нас, е, тут ми обробляємо тонаж, а зараз поїдемо на наш потужнього бомбезний сорт. Новенький, класний, супер просто. Декілька років себе бомбово показував, тепер у нас він у товарному розмноженні. Погнали.
Так, так, довносив я на другому кусочку. Інша пшеничка, інший сорт, потужнього. Зараз я вам його покажу, який він. Який вітерець може бути. Ось така пшеничка. Зараз зробили йому захист. Все добре. Потім зробимо йому ще живлення. Черговий раз. Буде все чітко. Маса непогана. Буде в нього посилений захист саме флагового і колоса. Отам будемо потужно робити. Ну і тут зараз бомбезний препарат приміняємо, то системний триматиме довгенько. Працює при низьких температурах. Ну, така пшеничка хороша. Мені подобається. Плюс я знаю, що вона може. Вже його випробовував не один рік. Два роки пробував в різних умовах. Бачив на різних локаціях. То пушка. Плюс може давати троєчку. Троєчку і двоєчку. А це, а це супер. Тонаж у нас є. Незамінний, ніхто його не заміняє, а доповнення йому це просто крутіше на ринку. Круте доповнення. Так що ось такі справи, друзі. Отака пшеничка. Вон наша яра пшеничка. Зараз перейду, покажу. Вчора зробив гербіцидний захист її. Фу, ще й досі смердить. Ну, вже й крутнуло. Робив гормоналкою. По фазі тут все чітко. Гарненько кущиться. Іде кущення. Так, лобода вже прилягла. Так що буде в нас потужна двохручка. Це ще й зеленою масою важко назвати, але старт закладений. Зараз заберемо бур'янці чистенько і потім зробимо їй живлення, захист, зробимо все так, як належить. Так що ось такі справи, друзі, ось така пшеничка в нас.
Як кажуть, не філоним, працюємо, тому що курчат по осені рахують, відповідно, хочеться забезпечити не тільки валом, а й якістю, якісним насінням, щоб було якісне, якісне, виповнене, дорозвинене, не хворе, чисте. А щоб це все було, треба дуже сильно попрацювати. Так що ось такі справи, друзі. Підписуємо, ставимо лайки, коментуємо, задаємо питання, замовляємо насіння. І все буде Україна.